Тариф за теплопостачання для населення не переглядався з дві тисячі вісімнадцятого року. Втім, навіть в таких умовах Чернівцітеплокомуненерго за поточний рік зменшило свою збитковість майже на п'ятдесят тисяч гривень. Зробили це за рахунок інвестицій з міського бюджету, а також підтримці міст-побратимів. Зокрема, до початку опалювального сезону комунальні служби замінили близько трьох кілометрів зношених труб на нові попередньо ізольовані. Щоправда, шістдесят чотири відсотки мереж теплопостачання міста і досі залишаються в аварійному стані. В умовах ж повномасштабного вторгнення на найбільших котельнях міста встановили частотні перетворювачі, які дозволили розвантажити електродвигуни і вже сьогодні економити шістдесят відсотків електроенергії. І що ж стосується блекаутів, Чернівцітеплокомуненерго кажуть, підготуватися до всіх можливих сценаріїв, на жаль, неможливо.
В залежності, який період буде продливатися даний блекаут. Якщо ми беремо відсутність електричної енергії, да, то автоматично, якщо не буде електричної енергії, не буде холодного водопостачання. І тому наявність дизель-генератора, да, не забезпечить наявність послуги. Того, що ті резервуари, які є підприємства, забезпечують лише у разі, якщо до, до півдоби буде відсутнє водопостачання.